Армійський конфлікт. Сумські військовослужбовці скаржаться на безчинство у Збройних силах. Зокрема, на відмову їх шпиталізувати у випадку проблем зі здоров'ям і надавати відпустку. Більше того, деяких звинуватили у дезертирстві. Відкриті кримінальні провадження. Причому це військові добровольці.
Андрій Кузякін пішов до армії добровольцем, ніс службу під Дебальцевим, бачив чимало і страшного. Втім, шокувало його не реалії війни, а ставлення керівництва. Каже, за рік служби жодного разу не надали відпустку, а погіршення стану здоров'я ігнорували. Тож до шпиталю довелось відправлятись самому.
Цей чоловік заходить. У мене кілька було больових нападів. Я обращався до наших батальйонів, до наших медиків. Вони мені е, медичної допомоги не змогли надати. Со спиною проблеми серйозні, з желудком, ну а потім вже оказалось, вже і з почками теж.
Поки був у лікарні, відкрили кримінальне провадження за ухилення від військової служби. Наразі триває слідство. У військовій прокуратурі заявляють, кидати службу рядовий не мав права, бо відсутній будь-який папірець, який би підтверджував, організм у солдата проблемний. Навпаки, комісія головного військово-медичного клінічного центру вважає його здоровим, а тому придатним до служби.
За висновком цього військово-медичного закладу військово-лікарської комісії, Кузякін визнаний обмежено придатним до військової служби. Це означає, що він не має права для звільнення з військової служби. Обмежено придатним – це значить, що його не можна використовувати у військовій службі на певних посадах, в певних родах військових формувань.
Схожа ситуація і в іншого бійця.
У меня тоже начало здоровье там, короче, с сердцем, давление. И начмед отказывался вообще меня везти в больницу, там, я с ним постоянно приходил там, ну, к нему, и, то есть мерили мне давление. То есть. Потом он все-таки повез меня в больницу, но там меня осмотрел невропатолог, то есть померили давление, сказали, что его нужно госпитализировать. Начмед сказал: нет, нет, он здоров.
Замість термінової госпіталізації командир батальйону запропонував свої методи лікування.
Медичної частини ехать туда, в часть. То есть
Ну лежи, що тобі хуй, лежи тут собі, поробив до обіда, після обіда помився, блядь.
У Центрі соціально-правової допомоги учасникам АТО зазначають, конфлікти бійців із командуванням не рідкість. Щоб захистити себе, треба діяти згідно з законом.
В любой ситуации нужно э, отвечать на, на какие-то некорректные действия своего командования. По линейке это будет э, написание э, рапортов и жалоб на своих э, без, ну, на свое начальство, то есть начиная от э, командира взвода и далее по линейке до командира части. Если таковые, ну, действия ни, ни к чему не привели, то это написание соответственной жалобы на военную прокуратуру.
У військкоматі з такими історіями теж обізнані і роблять свої припущення, чому вони виникають.
У командира в бойових умовах дуже багато роботи. І ті військовослужбовці, які якимось чином е, хочуть ухилитись від військової служби, провокують командирів на конфлікти.
За останній рік тільки до одного центру юридичної підтримки учасників АТО звернулося понад півтисячі військовослужбовців та їхніх родичів. Але звертатися можна не лише до волонтерів. Наразі працює також президентська гаряча лінія. Її контакти на сайті адміністрації глави держави. Марина Селегін, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко та Сергій Сурков. На часі новини.